Пане Каваль, мушу зізнатись, я вичерпав свої знання з української. Я б хотів попросити перейти вас на російську, тим більше в Криму її всі знають, і до того ж нас зрозуміє ширша аудиторія. Що скажете?
Яка аудиторія?
Ну, я навіть не знаю. Так кажуть, коли хочуть перейти на російську, до того ж вона рахується міжнародною, нею говорять у всьому світі.
Я ні.
Ну, хорошо, я вже познайомився з вами і з вашими доньками, але не знаю, чи вам щось відомо про мене. Ви повинні знати, хто я такий.
Ні.
Та як так? Виходить, ви не знаєте, що я роблю в Криму?
Не гребу.
Ну, давайте тоді вгадайте.
Послухайте. Я поняття зеленого не маю, що в незалежній Україні роблять російські солдати. До того ж в мене на подвір'ї.
Но Крим же исконно русский.
Ага. Ти ще розкажи про трьохсотлітню історію, Хрущова і п'ятдесят четвертий рік, що Ленін створив Україну та іншу маячню. Та й взагалі Крим, кримських татар.
Знаєте, це трохи дискутивне питання. Бо навіть хтось з ваших казав, що Крим Божий, а всі ми знаємо, що Бог один і він русский. Запитайтесь Кирила, Крим людей, которые тут живут, которые люблять Крим. А русські дуже люблять Крим. Тут всі говорять на русском. Значить, Крим русский, а не татарський. Знаєте, мені дуже подобається ваш ремонт. Який це стиль? Скандинавський? Прованс, кантрі, середземноморський? Чи може колоніальний? І... Хто... Хто вам робив ремонт? Не татари часом?
Яка різниця, хто робив мені ремонт? Якщо я скажу молдавани? Не розумію. Це хіба має якесь значення?
Чекайте, до молдаван ми ще дійдемо, а зараз... Цікаво... Скільки... Скільки треба фінішного гіпсу, щоб покрити тридцять квадратів стіни? І шпалери. Краще вінілові чи флізелінові? А цей паркет у вас канадський чи американський? І, до речі, яка його ціна?
Мені просто дуже цікава ця тема.
Паркет дорогий.
О, це те, що я хотів почути. Бо, знаєте, у мене вдома взагалі немає підлоги. А замість стін юрта, а в туалет ми ходимо тільки літом.
Ну, що я можу сказати? Але зате Бог ваш. Ваш, русський.
А ви пам'ятаєте ціни на матеріали?
Та? А як же?
Я вже років сорок не робив ремонт і не дуже орієнтуюся в цінах і де то можна взяти.
Епіцентр — це must have. Ще є нова лінія або метро. Але у вас є картка?
Нам не обов'язково.
Тобто не обов'язково.
Потім зрозумієте.
Ще гляньте на Краківському.
А там продають стиралки.
Та, Амос продає в дев'ятій чи в десятій палатці.
А шаурму роблять?
Шушана робить в вісімнадцятій чи дев'ятнадцятій, точно не пам'ятаю.